Всім привіт, мої друзі! Мене звати Oleksandra Tetereva. Я сподіваюся, що ця картинка виглядає природньо і комфортно для моїх глядачів, тому що я вперше вийшла на вулицю, щоб зняти відео. Зараз я сижу на цвинтарі, тобто я поставила спершу камеру сюди, але там, там могили, і я зрозуміла, що, мабуть, для мого YouTube каналу це трішки занадто зараз показувати такий депресивний фон, з плюс з моєю темою цього відео. Записую це відео з ціллю допомогти людям пережити для нас, українців, складний період, да, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Для багатьох це втрата житла, для багатьох це імміграція з дві тисячі чотирнадцятого року, для багатьох це почалось, коли ковід, ковід нас знайшов, а з карантином, з ковідом, з повномасштабною війною. Мені здається, ми всі не окей. Я нещодавно звернулася з допомогою до а, психіатрині і з'ясувалося, а, ну, мене завжди хвилювало, да, щось, що я а, не почуваю себе окей, ніби в мене є якісь депресивні епізоди, потім знову а, наснага жити, потім знову депресія. І ніби мені двадцять два роки, знаєте, і я не встигаю, да, не встигаю щось зробити, що я планувала в шістнадцять-п'ятнадцять років. Я знаю, що ця тема дуже близька багатьом людям, особливо дівчатам, що ти ніби а, від себе, від себе хочеш е, занадто багато для свого віку, думаєш, що вісімнадцять років ти вже повинна вийти заміж, дев'ятнадцять народити дитину, а в шістнадцять закінчити універ, і твоє життя повинно скластися, ну, як, як ти собі уявляла, да? Я стикнулася з тим, що я від себе дуже багато хотіла, і не все, що ти від себе хочеш, це реально реалізувати. І я стикалася, да, з, з проблемами в Німеччині, з еміграцією, з війною. Я з Сєвєродонецьку, де вона почалася у дві тисячі чотирнадцятому році, з токсичними відносинами. І це ми, ми не завжди розуміємо, наскільки багато ресурсу це у нас займає, і наскільки багато нам ресурсу треба, щоб відновитися, щоб чомусь навчитися, щоб з цієї ситуації винести а, якусь основу, да, якусь, о, я не знаю, зробити якийсь висновок, щоб далі а, більше не втрачати час на відносини з не тими хлопцями, на, на якісь, не знаю, дурацькі рішення, а, на токсичних людей, в принципі, в нашому житті, на токсичних друзів. І так як я в Німеччині тут стикнулася з тим, що я не почувала себе окей, ніби, ніби у мене є там і харчування, і сон, і спорт, ніби це така основа, яка повинна бути у кожної людини. Знаєте, ну, це, це так і є, якщо немає цієї основи, немає нормального сну, немає повноцінного харчування, це сто відсотків, що в твоєму житті Ну, у тебе не буде ресурсу, е, ну, ти не зможеш перестрибнути через свою голову і зробити щось мега, якщо ти а, не можеш базово підтримувати, да, мінімальний такий, а, мінімальний ґрунт для, для особистості, для, в принципі, для, для істоти, для людини, харчування, сон і так далі. Далі вже там йде, може, друзі, підтримка якась і так далі. І я хочу записати це відео про те, як не йобнутися, чи п'ять моїх порад, п'ять моїх лайфхаків, а, які мені особисто допомогли тут, в Німеччині. Звернулася до психіатрині, і мені поставили комплексний П Т С Р, а, плюс мені тут в Німеччині вже поставили депресивні епізоди. І як я з цим е, справляюся, як я не, не про те, як я лічуся, да, що я приймаю <laughs> і так далі, а про те, як, як я облаштувала своє життя навколо цього, щоб підтримувати себе і мати ґрунт, базу, да, для того, щоб ну, повністю вже не йобнутися. Я почну з поради номер п'ять, закінчу поради номер один. Це така перша порада, це буде прям основа, те, що я вважаю най, найважливішим на цьому путі до становлення людиною, яка не йобнеться. І я почну з п'ятої. Це порада номер п'ять, це у мене це називається надихаючий контент. А, надихаючий контент, що я маю на увазі? Всім нам треба від реального світу, від нашого оточення а, трішки відключатися, переключати мозок на, на щось віртуальне. Да? Ми живемо, ми живемо в двадцять першому столітті, коли вже технології, коли е, ти можеш відкрити Інстаграм, подивитися, як живуть інші люди, коли ти можеш відкрити Тікток і подивитися будь-який контент. Для мене це а, якийсь контент про здоров'я, про догляд, це більше як навчання, таке пасивне, що ти не вчиш, не, не сидиш, прям навчаєшся, концентруєшся, а ти можеш щось поскролити, послухати якийсь подкаст, щоб відволіктись е, під час прибирання чи щось, але це буде для тебе дійсно корисно, бути навіть якийсь brain rot, а, але це повинно бути щось, що тобі дасть хоч трішки користь. Тобто а, це може бути якісь подкасти англійською, це може бути німецькою, дивлячись, яку мову ти вивчаєш. Це може бути якісь а, подкасти про здоров'я, про здоров'я як з якимись експертами, експертками на якусь тему. Наприклад, я сьогодні дивилася паралельно, збираючись, подкаст про жіночі гормони. Тобто для мене це дуже важливо, що я можу щось подивитися, я можу відключитися, я можу там а, залізти в соціальні мережі, але це буде щось, що хоча б трішки мене наблизить до там, до е, порядку в моїй голові. І відволікання, не тільки це, е, це сміття в інтернеті, а ще дасть мені якусь е, піщу для ума, скажімо так. Чотири для мене це теж дуже-дуже важливо, але це номер чотири, тому що є щось ще більше основне. Це спілкування з людьми, які дають нам енергію, а не забирають, спілкування з людьми, які нас надихають.
Тобто я вважаю, що якщо у тебе в колі тільки люди, які у тебе відбирають енергію, які тебе не розуміють, тобто буває, буває таке, що ти розмовляєш з людиною, і ти усвідомлюєш, що ця людина ну ніхуя не розуміє, хто ти є і про що ти кажеш. Тобто ви спілкуєтесь просто small talk. І чим менше цього small talk навколо вас, типу small talk – це непогано, це може допомогти від соціальної тривожності, це може допомогти людям знайти нову, нові знайомства в новому місці. Але small talk з близькими людьми не повинні бути там часто, да, це повинні бути якісь глибокі розмови, і коли у тебе є людина, яка дійсно розуміє, про що ти, хто ти є, що ти намагаєшся сказати, твої цілі, твої плани. Якщо у тебе є хоч одна така людина в житті, значить, ти дуже багатий чи багата. І такі люди повинні бути. І без цього дуже легко йобнутись, коли в тебе в житті немає жодної людини, яка розуміє, про що ти кажеш, і що тебе бентежить, і твої проблеми, і твої нюанси. Повинна бути людина, просто яка, яка буде з тобою. Людина, хоча б одна, бажано декілька, да, хоча б одна людина тебе дійсно розуміє. Для мене друзі – це більш те, куди я можу звернутися, що в мене є якась от моя основа, мої люди, які мене розуміють, і для мене це дуже важливо. А то, що вони а, будуть зі мною ментально, і вони мене підтримують, і вони мене зрозуміють, і а, вони будуть дійсно поруч. Це такі, а, таке спілкування, яке, мабуть, складно знайти, але його треба зберігати. Номер чотири – це щось таке, що я зрозуміла а, нещодавно, буквально вчора, що я цим займаюся на постійній основі. Це те, що є в моєму житті завжди, який би хаос не відбувався навколо, це завжди є, я завжди це роблю, це планування. У мене є планер, в якому у мене є плани на рік, щоб я знала свій орієнтир. Да? Я, я обожнюю це писати. Я не обожнюю в кінці року заповнювати, що я зробила, що ні, тому що, на жаль, у нас на початку року ось так ентузіазмом ми розписуємо, що я хочу стати там міровою зіркою, але потім ну, у нас є якісь битові штуки, якісь проблеми, проблеми зі здоров'ям може бути. Да? І це, крім того, що у багатьох людей недостатньо дисципліни та мотивації, а у нас може бути ще якісь проблеми на нашому шляху, які а, нас трішки відбивають від мети, але я люблю писати цілі на рік, цілі, цілі на тиждень. Це повинно бути десь приблизно, може, три, чотири, п'ять головні цілі на тиждень, які ти повинен зробити. Да? Такі фокуси, мені подобається назвати це фокусами, коли ти розставляєш фокус На, на що тобі конкретно зараз треба, тобто це якесь соціальне життя, це фокус на навчання, чи фокус на роботі, чи фокус там а, на якомусь, я не знаю, на тілі, може це спорт, тобі треба сфокусуватися цей тиждень, там, а, слідкувати, відслідковувати харчування чи спорт. І це дуже важливо планувати, коли у тебе є план, ти дійдеш до мети, я вважаю. Коли у тебе немає плану, ти це важко досягти. І я дуже раджу, як таку, це прям основа, це планування, це дуже важливо. Цьому можна навчитися, цьому треба вчитися, щоб вміти дійсно а, правильно розподіла-, розподіляти свій час. І також така маленька від мене порада – робити найскладніші таски, найскладніші завдання по роботі, по учобі. Вранці ти прокинувся, ти зробив все, що тобі треба, і ти сідаєш і робиш. Тобто ти не зволікаєш, ти не дивишся серіал вранці, ти не див-, дивишся контент вранці, ти не спілкуєшся з друзями, ти робиш те, що тобі треба, і далі поступово а, ти зменшуєш свою активність до сну. Я вважаю, що це правильний варіант. Коли у тебе максимальна енергія зранку, це легше зробити, особливо навчання для мене. Я так вивчила англійську мову. Я прокидалася, я робила рутину, і я сідала і робила. І коли ти зробив цей тест, все, роби всю хуйню потім, прибирання, все це. Спочатку ти, е, поки у тебе є тут наснага, енергія і, я не знаю, світлість разуму, ти робиш те, що тобі треба, і потім ти робиш все інше. Може, я ще скажу щось, що знають е, купа людей просто, але я скажу, що харчування та спорт – це база. І від сну, від харчування і спорту. Тобто дієта з високим вмістом білка для жінок – це контролювання жирів, це харчування по своєму циклу, по фазам циклу, це база. Спорт – це супер важливо. Наші м'язи – це важливо, це нам дуже допоможе в старості, <laughs> допоможе нам бути при своєму розумі. Спорт – це основа всього, і я вважаю, а, разом зі сном, тому що сон – це відновлю-, відновлювання після спорту. І харчування, без харчування у тебе не буде якихось досягнень в спорті, навіть якщо тобі не потрібне досягнення, то у тебе не буде базово сили в тілі, щоб здійснювати спорт. Порада номер один для мене – це найважливіша порада, яку я можу дати, і я знаю, що багато людей знають про це, але не всі можуть а, це якось ввести в свій режим, тому що хтось хоче побільше поспати, лягти пізніше і так далі, вся ця маячня. А я вважаю, це найважливішим, щоб не йобнутись, це ранкова рутина. Якщо мені треба на роботу о шостій ранку, я встану, блядь, о п'ятій ранку, і я буду робити свою рутину, щоб піти на роботу вже відчуваючи себе decent person. Якщо я не зроблю зранку те, що я, те, що мені треба робити, там, помахати ручками, вмитися, зробити мінімальний якийсь, не то, що макіяж зробити, не то, що виглядати гарно. Коли я люблю, роблю макіяж, це догляд за собою. В жодному випадку я не кажу, що всі жінки повинні робити макіяж, щоб відчувати себе uh, decent person. Ні. Я кажу, що для мене особисто, мені хоча б е, брови зробити, да, щоб, ну, щоб вони стояли. І я вже відчуваю себе, ну, ніби це така міні-маска, да, щоб мені вийти на роботу, я це відчувала. От я на роботі, блядь, все, я вже інша людина, я вже робочий. Вот, е, я раджу робити ранкову рутину, це може бути все, це може бути романтизація життя, йога, медитація, це може бути просто покричати в подушку, подригати руками, зробити легкий макіяж. І мені треба ще там пограти з котом, погодувати його, тобто щось розжатись, розм'ятись, посидіти. Але ми всі люди, да, всі можуть, ми, ми не можемо бути йобаними роботами і жити так, як, як у нас написано, да, ми всі можемо робити помилки, ми всі можемо а, бути іноді такими безвідповідальними за свій ментальний стан, але я раджу робити скролінг після там хоча б сорок хвилин після прокидання, відкривати телефон і скролі, читати новини, будь ласка, мінімальної ранкової рутини, щоб відчувати стабільність. В житті нам завжди треба хоч щось стабільно, щоб ми ну, не їбанулись, правильно? І якщо у нас хоча б ця є ранкова рутина, я ще раджу рутину перед сном, але хоча б ранкова, щоб прокинутися. І я ще раджу дуже виходити на сонце зранку, зараз не ранок, зараз вечір, а виходити, виходити на сонце і, по-перше, дихати повітрям, по-друге, сонце зранку нас, наш мозок пробуджує, і це дійсно дуже корисно робити зранку. П'яте – це контент, який надихає, і контент, який а, більше про навчання, а не про скролінг соцмереж. Четверте – це спілкування з людьми, які нас надихають, які, які нас розуміють. Третє – це у нас а, планування дня, планування наших цілей. Другий пункт – це спорт та харчування. Я би додала сон, такий базис. Три, три, три брата у нас. <laughs> Без цього дуже важко бути в нормальному менталь-, ментальному стані. І перше – це стабільна ранкова рутина, завдяки якої ми будемо відчувати стабільність, сили йти далі і не йобнутися. Ах, мені дуже спекотно, я хочу пити і сподіваюся, що ви а, були дуже раді мені, мене побачити знову на моєму каналі, тому що, якщо чесно, ці місяці були такими на грані йобнутися а, Кінцево, і я тому нічого не знімала, тому що знімати відео, як сказала моя розумна подружка, це віддавати ресурс, і у мене не було ресурсу, щоб його віддавати, тому я не знімала. Але я дуже вдячна тим людям, хто був на мене підписаний і чекав якогось відео, і ось воно є. І е, всім до побачення, і я дуже мокра, і сподіваюся, що я скоро ще зніму ще одне відео. У мене багато ідей. І напишіть в коментарях, що ви робите, щоб не йобнутися. І напишіть, як вам це відео, як вам картинка тут серед могил і яскравого німецького сонця, яке ми спостерігаємо дуже рідко. Всім па-па, дуже дякую, дуже спекотно.